Доброго дня, шановні друзі. Субота, 15 липня. Неймовірна спека. 35 затінку на сонці, мабуть, ще більше, а може і так само. Ну, не суть. Ми працюємо. Отже, ділянка фундуку, на якій я ще жодного разу в цьому році не знімав відео, робив коротенькі огляди там по італійцям, а всю ділянку повністю не знімав. Є в мене тут один єдиний ламберте. І ось на цьому місці також був ламберте. <laughs> Коренева, напевно, жива, а посаджений Фертіла де Кутарт або Барселона саджанець. У мене ними обсаджено тут їх близько 12 штук, 12 рядів. Висаджений він. Отже, ось сорт барселонський саджанцям. Це посадка весни минулого року. Дуже маленькі були саджанці. Однорічки, ну, за минулий за цей рік дещо їх вдалося трішки підняти. Один я скосив, на його місце восени посадив Косфорд. Ще один, ну, далі ряд всього каталонського. Є в цьому году горіхи. Досить великі. Що хотів сказати. А ось дивіться. Кажуть, що трапезунд найбільший горіх. Ну, панове, садіть каталонський, у вас будуть не менші горіхи. Так, що хотів сказати. Загалом, ну, ділянка ця використовується в мене досить інтенсивно. Навесні висадив в два міжряддя я малину, близько 300, напевно, кущів я висадив. Ремонтантна малина, сорт Полана, здається. Рекомендували мені її зрізати на рівні землі, чекати кореневу поросль, коли прокинуться бруньки, потім з них мати урожай. Ну, не послухав я нікого, залишив 10-15 см Висоти саджанця. Мав там 2-3 бруньки, з них пішли гілки. Я вже назбирав декілька відер малини звідси. Ну і плюс пішла коренева поросль, все чудово. Вона ось зараз так виглядає. Ну і буду ще збирати малину. Отже, ну далі також сорт барселонський. Знову малина. Ряд он пішов Косфорда. І от що хотів показати з приводу ось саджанці, ті, що я вам казав, що замовляв в господарстві Organic Berry. Ну, як я й думав, нема нічого, нема ні. Ну, горіхів немає, це точно. І сережок на наступний рік він не закладає. Ну, не знаю, почекаємо ще. По листовому апарату, в принципі, схожий він з тим барселонським, що є в мене. Ну, все ж. Так, отже, я кажу, два каталонських, ряд Косфорду. Чи вірніше, то два ряда барселонських, ряд Косфорду. Два ряда каталонський, каталонський Косфорд, батьків сад, цей барселонський, я кажу, Organic Berry. Ось це каталонський. Це барселонський Organic Berry. Ну, дуже шкода. Кущі здорові. Ну, вони на рік менше, ніж моя перша ділянка, яка висаджувалася, але і по росту, і по розвитку догнали ті кущі, а горіха, на жаль, немає. Також міжряді тут в мене, ну, трішки заросло. Не вистачає просто часу. Вже раз виривав, раз, другий після повного збору полуниці. І знову бур'ян іде. Ну, напевно, вже на наступні виходні я займуся цим питанням. Загалом я ж кажу, городу багато, ну, засаджувати його картоплю чи якимись іншими культурами, ну, просто дурно. І це трата часу, і та картопля нікому, нікому не потрібна. Ось на цій ділянці також є у нас італійці. Не буду обманювати, хто дає, тому що, чесно, не пам'ятаю. Знаю, що тут, здається, в цьому ряді Тонда Бігліні де Романа висаджено 5 чи 6 штук. Далі 6 Нокіона. Це, здається, Нокіона. Ні, ось, напевно, ряд пішов Нокіона здорових. Що там далі, не пам'ятаю. І тут також Тонда Джентіне де Леланга. Ну, от дивіться, бачите, те, що я казав, що ось загнуте, високі були досить кущі, ті, що прийшли з горіхами. Під вагою горіха він наклонився. Це майже та сама ситуація, що саджанці, які мені прийшли, досить високі. Стебло недостатньо товсте сформувалось. А горіх важкий і наклоняє його донизу. Ця посадка була осінь минулого року. Тобто ті навесні 22-го, ці восени 22-го року. Тут уже після збору врожаю була тут картопля. Вибрали і вирішили все ж засадити. Ну, бачите, кущ розростається добре, прирости гарні, поливу немає, краплю положив, але чесно, з такою кількістю опадів я навіть і не вмикав його. Формує сережки. Тобто на наступний рік у нас також буде урожай. Ну, що хочеться сказати, ну, от дивіться, все оце було зігнуто, ну, майже отак, на пів метра, але, ну, з часом за півроку дерева все ж вирівнюються, піднімаються по висоті. І я думаю, з тими саджанцями, що мені прийшли, також зможу я їх підняти. Ну, як бачите, загнута гілочка, прям її зігнуло. Ну і збоку є 2-3, з яких можна цю залишити ще на наступний рік, цю прищепити точку росту, зробити гілки першого порядку. І буде у нас щастя. І все це, я ж кажу, майже за рік. Ну, прирости самі бачите, які, ну, близько 1 метра. Ай, ну нічого, загалом попрацюємо. Ця ділянка бачила найменше в цьому році і мікродобрив, і фунгіцидів. Тут, здається, була всього лише одна обробка. Не вистачило часу. Ну, але в принципі хвороб як такових нема, прирости є. Ну, прирости є сугубо із-за того, що так як це був город, який я щороку там вдобрював, робив глибоку оранку. Раз ми робили глибоке рихлення, ну дивіться, який горіх. Просто, просто, просто здоровений. Тому і тут такий сад інтенсивно наростає. Я ж кажу, що ну ось, якщо порівняти з першою ділянкою, що я висаджував, ну я зрозумів, що коли я в цьому році зробив там фрезерування, вірніше трошки почав я з осені, доробив в цьому році, ну дерева пішли. І я розумію, чому тут так Чому тут так дерева підіймаються, ну, тобто гарні прирости, гарні кущі, гарний розвиток. Повинен бути рихлий ґрунт. Я ж кажу, також щойно пройшов тут мотоблоком. А тут пожнивна культура була горох, я його викосив тижня два назад, перебив, він підсох. І зараз ми всю цю мульчу заробили в ґрунт. Отже, така справа. Малина є, бджоли літають, фундук росте, Косфорд. Один горішок. Здоровенький. Ні, три горішка. Косфорд в цьому році сережок на ньому було дуже багато. Не знаю, чому так мало себе запилив. Жіночих квітів також було багато, але все ж, бачите, поодинокі горіхи. І особо врожаю на ньому як таковому немає, але ж, ну, з урахуванням того, що ці ділянки тільки другий рік, то я думаю, що можна і піти на якийсь маленький компроміс, залишити все як є і поставити галочку на відмінно. Малина пускає кореневу поросль. До осені, я думаю, будемо смакувати ягоду. Загалом така ситуація. Всім дякую за увагу. Ще одне відео буде з тієї ділянки, де я працював декватами, де в мене висаджені італійці і всі інші. Сонце пече, працювати треба, день добігає кінця, роботи ще дуже-дуже багато. Так що, друзі, пишіть коментарі, звертайтесь, буду радий всім відповісти. А я погнав далі працювати. Доброго дня, шановні друзі, в продовженні, чи доброго дня ще раз, в продовженні того відео з огляду моєї ділянки. Загалом, ось бачите, спрацював зранку близько 8 години, приїхав, вніс десикант, бур'ян уже сохне, доходить, недовго йому залишилось. Після дощу, де вносив, ось як бачите, все чудово, все спрацювало. Тут працює, тільки що приїхав, думав, ну, трішки підкосив біля саджанців, щоб не потрапляло нічого. Також довніс десикант.
Ну, Кіона дає прирости, розвивається. Отже, все забризкав. Ну, сподіваюся, що ось те все вже досохне і, в принципі, з бур'янами тут на деякий час буде покінчено. Ну, гарно виглядає. Не люблю, коли є бур'яни. Ось така картина. Всім дякую за увагу. Не знаю, коли я там зможу зняти наступне відео, яку тему висвітлю. Роботи багато, перевозив дрова, стрельнув на скаті прицеп. Довелося розвантажити та будемо робити колесо. Та напевно вже на наступному тижні будемо довозити. Всім дякую за увагу. Гарного настрою, гарних вихідних, мирного неба і всього вам найкращого.